Українська народна казка "Пан Коцький". Жив собі у дідуся старенький кіт. Він уже не міг ловити мишей, тож дід відніс його до лісу і залишив там. Сидить бідолашний кіт під деревом, сумує. Аж раптом біжить лисичка. Вона побачила незнайомого звіра і здивовано запитала: "Добрий день, а ви хто такий будете?" Кіт розпушив свого хвоста і гордо відповів: "Я пан Коцький, мене прислали до вас із далеких країв, щоб бути головним у цьому лісі". Лисичці дуже сподобався такий поважний пан, вона вклонилася і сказала: "Ой, який ви грізний! Ходімо, будь ласка, жити до моєї хатки. Я вас буду шанувати". Кіт погодився, і вони пішли разом. Наступного дня лисичка зустріла вовка. Вона пошепки розповіла йому: "Ти чув новину? У нас тепер є новий пан, Коцький зоветься. Такий суворий, такий страшний, що краще йому на очі не потрапляти". Вовк злякався і побіг до ведмедя. "Ведмедику біда. Треба нам задобрити нового пана Коцького, приготувати для нього смачний обід, інакше він на нас розгнівається". Звірі вирішили влаштувати бенкет, ведмідь приніс солодкого меду, вовк – м'яса, а кабан викопав соковитих бурячків. Вони склали все на великому пеньку, але запросити пана боялися. Нарешті лисичка привела пана Коцького. Кіт побачив їжу, стрибнув на пеньок і почав їсти, промовляючи «Мняу, мняу». А звірам, що сховалися в кущах, та й почулося мало, мало. Наївшись, кіт заліз на спину кабанові, що сховався в листі, і заснув, думаючи, що то м'який мох. Аж тут кабана вкусив комар, і кабан ворухнувся. Кіт з переляку прокинувся, подумав, що на нього напали, і щосили вчепився пазурами кабанові в спину. Кабан заверещав від болю і страху та кинувся тікати. Побачивши це, ведмідь і вовк теж кинулись навтьоки, ламаючи кущі. Відтоді всі звірі в лісі боялися грізного пана Коцького. А він жив собі з лисичкою у мирі та спокої. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Тому бубликів в'язочка, чи хороша була моя казочка?